Ми знаходилися у врем'янці. Перший раз шарахнуло десь там у центрі. Трохи до плити пригнулася. Кажу: "Ой Боже, що ж таке?" А воно другий раз як шарахне мене трубою желізною. І я взагалі упала і не знаю, що. Воно ж робила, тільки чую, що в мене тут гуля росте, росте, росте. О. А тоді встала діда ж, а він десь кричить, я не пойму де. А тоді дивлюсь, ота голова в нього видно, і та в крові. Ну, я підійшла, стала його витягати. Ну, витягли, ми вийшли за двір.
Та воно в основному тут
Ми навіть не знали, що і цю хату шарахнуло. Ну, вийшли за двір. Як повернулися, а хати нема. Нема хати, взагалі нема. Ну, а ми що, а ми стоїмо. Тоді пішли там до сусідів, а воно якось чимсь таким вони бабахнули, що це наша хата, наші дві хати. Потім ще одну на ту сторону. І сусіди там діло, як вроді самоліт полетів.
пів вулиці. Пів вулиці, як.
І пів вулиці знесло все. І ми бомжі тепер куди їхати і що робити? Ото що, то все.